У сьогоднішній Євангелії Ісус озвучує дуже важливі речі. Каже нам, що хто вірний і добрий у маленьких речах, той буде так само вірний і добрий у великих. Той, хто служить Богові, не може і не може одночасно служити мамонові. Одного полюбить, другого знехтує. Розуміємо ці слова і розуміємо значення цих слів, але трохи так вдумаємося, що наскільки це є і легко, і одночасно не так і просто. Коли ми бачимо маленьку дитину, яка нетерпляча, яка зробила неправильний вибір і сама себе зранила або другу дитину, тоді ми її, можна казати, швидше прощаємо, тому що вона маленька, вона ще цього не знає, вона це несвідомо робила, вона не могла стримати свої емоції. Коли людина доросла, від неї більше вимагається, більше вимагаємо один від одного. Тому що, кажемо, та це людина доросла. Але насправді це не так просто, тому що поступове зростання, воно починається з малих речей, так як Ісус каже. Доброта у малих речах, доброта кожного дня, вірність в малих речах, вірний бути до довіреного, вірним бути дружині, чоловікові, вірним бути сім'ї, вірним бути спільноті, вірним бути Богові. Казало бися, та це є самим правильним і хорошим і правильним вибором. Але ми є люди, трохи, можна так сказати, не повністю дорослі. В такому значенні не повністю дорослі, які не виросли в Бозі, не навчилися жити по-Божому, або просто, краще так сказавши, вчимося жити по-Божому і ходити по стопам Ісуса Христа.
Тому кожний день в малих речах, у молитві, у добрих відносинах, у словах, у порозумінні, у пробаченні, так як це учить нас Ісус Христос, наш справжній учитель, і Його слухаючи, і Йому бути вірним, тому що Він завжди вірний, завжди готовий допомагати нам. Він прийде на допомогу і дасть нам сили у Святому Духові скерувати наші думки, наші слова, наше життя до Нього і служити тільки Йому. І це починається кожний день, з самого ранку до вечора, від початку нашого життя до кінця нашого життя. Нехай допомагає нам в цьому Господь. Амінь.